Вітаю вас! В ефірі програма «Мозаїка батьківства», яка створена для нас, дорослих, але присвячена дітям. Кажуть, кожна дитина – це цілий світ. І справді, світ сповнений таємниць, простих відкриттів і майже невичерпної фантазії. А деякі батьки мають справу не з одним таким світом, а декількома, залежно від того, скільки у них дітей. Як у вирії щоденних обов'язків і подій не виснажитися самому і не нашкодити дитячій душі? Відповіді на ці та інші запитання ми шукаємо разом зі спеціалістами у наших передачах. Народна мудрість говорить: здоров'я суди не по роках, а по зубах. І справді, як це не прикро, але сьогодні навіть маленькі діти мають проблеми, пов'язані зі здоров'ям зубів. Тому зараз лікар-стоматолог нам розкаже, як доглядати за молочними зубами.
Прорізування зубів починається з шести-восьми місяців. Це середні сроки прорізування молочних зубів. На сьогоднішній день є багато відхилень від цих середніх показників. Іноді буває, дитина народжується вже з молочними зубами. Це так само на сьогоднішній день вже вважається варіантом норми. Іноді вони прорізуються в два-три місяці. Бувають пацієнти, в яких ще в дев'ять місяців немає постійно молочних зубів. Перші зуби прорізуються на нижній щелепі, як зазвичай. Він може з'явитися один, може може з'явитись одночасно два. І з цього моменту вже можна починати навчати дитину догляду за зубами. Для цього варто купити щітку, яка буде для дитини привабливою. Спочатку це буде в ігровій формі, нехай дитина просто її потримає в руках, потримає в роті. Звичайно, це перші кроки йдуть без пасти. Варто починати чистити зуби з пастою, коли вже буде дитині півтора-два роки, коли вона буде розуміти, як це набрати в ротик водички і сплюнути. Перший візит до стоматолога варто зробити в три-три з половиною роки, коли вже у дитини повністю сформований молочний прикус, коли прорізалися всі зуби. Але буває так, і в останній час це буває дуже часто, коли у дітей починають турбувати зуби набагато раніше. Два з половиною рочки, два роки, десять місяців, три роки. Тому тоді пацієнти до нас звертаються за потребою, тому що є гострий біль і його треба лікувати.
З власного досвіду діти краще звикають до атмосфери в стоматологічній поліклініці, саме в стоматологічному кріслі. Коли вони приходять з батьками, можуть сісти в крісло, їх можуть підняти, опустити. Тому варто перший візит до стоматолога зробити якомога раніше, але він має відбуватися в ігровій формі як знайомство з предметами і з лікарем, щоб у дитини перше враження лишилося якомога краще. Молочні зуби обов'язково потрібно лікувати, тому що це є орган, який має іннервацію і має кровопостачання, і коли він запалюється, а хвороба зубів – це саме є запалення, але органу зуба, його обов'язково потрібно лікувати, незалежно від віку дитини. Виключенням є лікування молочних зубів, коли до їх зміни лишається менше, ніж півроку. Ну, наприклад, четвертий зуб у дітей міняється в вісім років. Якщо четвертий зубчик починає дитину турбувати в сім з половиною років, тоді його лікувати не варто. Якщо дитині чотири роки, цей зубчик лікується обов'язково. Під час лікування молочних зубів постійні зуби пошкодити надзвичайно важко. Навпаки, нелікування молочних зубів може призвести до пошкодження зачатка постійного зуба. Тому лікування молочних зубів має відбуватися в спеціалізованих структурах. Лікар, стоматолог, терапевт займається саме лікуванням молочних зубів, тому що при лікуванні молочних зубів є особливості в залежності від віку дитини.
Гадаю, зубки наших дітей будуть чистими і здоровими, але поки вони маленькі, це досягається не без нашої участі. Взагалі діти люблять робити щось разом із дорослими, в тому числі і гратися. Ми всі різні. І у той час, як одна дитина може спокійно сидіти і годину малювати, складати конструктор чи одягати ляльку, від іншої лише і чуєш «мені самій не цікаво». А тому і виникає запитання, як навчити дитину гратися самостійно.
Вчити дитину гратися без сторонньої допомоги потрібно, перш за все, для розвитку її фантазії, ініціативи та профілактики егоїстичного ставлення до домашніх, а не для того, щоб вона перестала плутатися під ногами.
Провідна діяльність дошкільного віку – це гра. І хто ж буде з нашими дітками гратися? Ми хочемо, щоб вони грали з іншими, але в силу свого віку до трьох років ще їх не цікавить, наприклад, гра з іншими дітьми. Вони не вміють будувати ці соціальні зв'язки. Тому перший ігровий партнер – це завжди мама, або батько, або дідусь і бабуся.
Малюка перших двох років життя приваблює все яскраве та здатне видавати звуки. Крім того, він спостерігає за діями батьків і часто проявляє більший інтерес до побутових предметів, ніж до своїх іграшок, тому що бачить, як користуються ними дорослі.
Наше бачення того, як повинна дитина гратись, в основному заключається в тому, що ми купуємо багато іграшок.
І дитина сидить в своїй дитячій кімнаті, і в неї дуже багато іграшок. Це ознака нашої великої любові до дитини. Але ми дивуємося, дитина не грається цими іграшками.
Для кожного віку існують свої іграшки. Якщо купувати іграшку на виріст, вона навряд чи вціліє до того, як дитина навчиться використовувати її за призначенням.
З чого складається наше, наш світогляд? З певних асоціацій. Да? Ми бачимо предмет, а що з ним робити? Дорослий має дуже багато прикладів. У дитини немає такого великого багажу е, е, асоціацій. Пам'ятаєте наші ігри? Візьміть звичайну ручку і придумайте, що з нею можна зробити. Дорослий може придумати сто методів, навіть вплоть до того, що ручкою можна перекрити там воду з крана, да? А дитина, вона буде придивлятись до цієї ручки, вона буде знімати ковпачок, потім вона зрозуміє, що вона помалювала руки, можна десь помалювати стіни. Тобто їй потрібно напрацювати цей багаж асоціацій. Тому вам потрібно приймати участь все ж таки в ознайомленні дитини з предметами. Ну, коли ви вже бачите дійсно, що проблема, і вже ближче до трьох років, коли дитина все ж таки повинна, фізіологічно повинна навчитись самі гратись, да? І ви бачите, що вона все рівно ходить за вами, вона якби і плаче, і виматує це батьків, скажімо так. Нам потрібно проявити більш е, такий ігровий підхід до цього. Ну, давай ми візьмемо з тобою, наприклад, паровозик, зробимо з кубиків, да? А тут хто у нас буде жити? У нас тут буде їхати, будуть звірятка їхати. Давай, я зараз поїду, буду кликати всіх звіряток. Ви принесли, наприклад, їй звіряток дитині. Ти будеш садити в вагончики, тобто ви розповідаєте, що можна зробити з цими звірятками, да? І вагончик буде їхати. А якщо дійсно ви дали дитині вагончик, да, то ви можете їй запропонувати, давай ми завеземо в одну кімнату, в другу кімнату, а тепер ще куди. Тобто ви їй допомагаєте.
Граючись із дитиною, коментуйте усе, що ви робите, пояснюйте властивості іграшок і дозволяйте їй проявляти ініціативу. На наступному етапі почніть знайому гру разом і потім запропонуйте дитині добудувати вежу, домалювати малюнок чи вкласти ляльку спати, а самі займіться своєю справою. Через деякий час поверніться і похваліть за зроблене.
Діти ростуть, і якщо колись вони не хотіли чи не уміли гратися самостійно, то з часом життя робить їм все серйозніші виклики, як от виконання домашніх завдань, а потім і вибір майбутньої професії. Що робити, якщо дитина відмовляється самостійно робити уроки, ми дізнаємося в одній із наступних передач. А от як допомогти старшокласнику зорієнтуватися на професійному роздоріжжі, ми запитаємо прямо зараз у нашої гості, педагога і психолога Олени Міненко.
Здравствуйте.
Олено, ви е, спілкуєтеся з школярами. От коли вони вже мають більш-менш чіткі плани на майбутнє, в якому класі, можливо, в якому віці?
К сожалению, сегодня об этом начинают задумываться в последний год обучения в школе, когда нужно куда-то поступать и выбирают учебное заведение, куда же будем поступать. Но это в корне неправильно.
Ну, а от е, зараз діти наші дуже розвинені, вони обізнані в багатьох сферах життя. І, можливо, дати їм все-таки на їхній розсуд, тому що ми, батьки, не знаємо, де знайти баланс, чи дати їм свободу вибору, чи таки контролювати і цей аспект життя.
Дело в том, что выбор профессии – это очень важный выбор, один из самых важных выборов в жизни человека, и даже взрослым не всегда легко с ним определиться, тем более детям.
Справді, справді. Через те й переживаємо.
Поэтому без помощи родителей им тут ну никак не обойтись. Единственное, что начинать нужно не в последний год обучения в школе, а начиная с класса седьмого-восьмого, чтобы было хотя бы пару лет в запасе, определиться и подтянуть те предметы, которые будут необходимы для будущей профессии.
Угу. Ну, от часто я помічаю, що ми вибираємо не професію, а якраз таки навчальний заклад.
Это одна из таких распространенных и традиционных ошибок. Выбирают учебное заведение, которое находится, возможно, в том городе, где проживает ребенок, или ближе к месту проживания.
Важко відпустити в інше місто дитину.
Да.
Угу.
Выбирают факультеты, где поменьше конкурс, чтобы легче было поступить. Ну, я думаю, что первоочередным должно быть не выбор учебного заведения, а именно выбор профессии. То есть тут родители должны, как никто другой, помочь детям определиться, что им интересно. Ведь заметьте, что то, ту профессию, которую ребенок выберет, он этим будет заниматься большую часть своей жизни.
А от яких помилок ми ще припускаємося? Наприклад, ви сказали, що правильно ви обрати професію, а потім вже підшуковувати відповідний навчальний заклад. Можливо, ще якісь є такі моменти, на які нам потрібно звернути увагу, щоб не повторити помилок інших.
Я бы здесь разделила ошибки, которые совершают студенты, да, или дети, будущие абитуриенты, скажем так, да, и родители.
Угу. Вступники. Угу.
А ошибки, которые совершают чаще всего молодые люди, да, или девушки, дети. Иногда они поступают в тот вуз или выбирают профессию за компанию. То есть друг захотел там быть юристом, и я пойду юристом.
Угу.
Или там друг будет менеджером, и я пойду менеджером. Вторая ошибка, которую допускают дети, это когда они хотят быть похожими на кого-то. У них есть какой-то такой герой, и они хотят быть похожи на него.
Угу.
Это может быть отец, старший брат или сестра, там, тетя, родственники, просто какие-то знакомые семьи, которые достигли какого-то успеха в жизни и не хотят повторить этот же успех.
Угу.
Это тоже не критерий, по которому нужно выбирать себе профессию, потому что мы все люди разные, и не факт, что у меня есть такие же способности, как у этого человека.
Так, справді.
Еще одна ошибка, которую также допускают дети или будущие студенты, это когда они выбирают профессию, похожую на какие-то предметы. Ну вот, например, девочка хорошо пишет сочинения, и она решает, буду журналистом.
Ну, а чому б і ні?
Но работа журналиста включается не только написание статей, да, это еще частые поездки, умение общаться с детьми, умение выделить главное. И еще одна ошибка, которую часто допускают э, дети, это выбор профессии, Ну, по пути наименьшего сопротивления. Очень часто мы, дети не знают всей глубины профессии. Да? Есть профессии, которые на виду, там, врач, продавец, учитель.
Тобто з, з, угу.
Да?
Не бачать успіх, так? Але не бачать, що це ще й кропітка праця.
Да, но часто они не знают, допустим, кто такой логистик, кто такой менеджер.
Угу.
Вот я недавно столкнулась с тем, что делает логистик, тот, кто занимается логикой, а менеджер тот, кто всем управляет. То есть они не знают, чем эта профессия, чем занимается человек этой профессии.
Ну добре, а ми, батьки, тоді батьки що неправильно роблять?
А родители, родители часто совершают ошибки, влияя на выбор профессии ребенка. Ну, например, папа или мама хотели быть врачом, у них не получилось. Да, ребенок должен быть врачом. То есть они пытаются свои мысли, свои какие-то цели, свой не достигнутый успех воплотить в жизни своих детей.
Досягти цього в дітях. Угу. Якщо не я, то хоч діти. Угу.
А вторая ошибка, которую тоже допускают родители, их бы можно было озаглавить под такой общей рубрикой, рубрикой «Будет полезно для всей семьи». Пойдешь на врача, будешь нас всех лечить, да? Или будешь стоматологом, у нас будут нормальные зубы.
Або ж закрійником будеш всім нам шити одяг.
Да, будешь обшивать всех нас. Или поваром научишься готовить, мы никогда не будем голодать.
Ну а чому? Це ж дуже, дуже зручно і корисно.
Да, но тут мы больше пользуемся, больше ставим на чашу весов полезность для семьи, а не то, что интересно ребенку. А может, он терпеть не может готовить, шить или быть врачом. Для него это вообще может быть неприемлемо. Но, да, полезно для семьи. И последняя ошибка, которую допускают родители, когда они считают, что нужно всеми силами дать ребенку высшее образование, и оно откроет ему двери к престижной работе, он не будет ни в чем нуждаться, будет сидеть в кабинете, да, и только считать денежки. Нужно понимать, что любая профессия, прежде чем она будет достигнуть какого-то, скажем так, пика в своей карьере, есть серые будни, которые связаны с трудностями, проблемами, и к этому нужно быть готовым.
До речі, а які професії тоді користуються попитом? Тобто є дефіцитними?
На сегодняшний день в Украине немножко будет переориентироваться, будет переориентироваться рынок э, спроса профессий. Что я имею в виду?
Угу.
Э, большие предприятия, компании будут искать таких специалистов, которые могут выполнять несколько обязанностей, да, обязанностей сразу.
Багатофункціональні.
То есть, например, это будет, э, пусть это будет тот же самый менеджер, но знание нескольких языков будет обязательным, и чтобы он еще неплохо работал, э, ориентировался на компьютере, умел работать с компьютером и так далее.
Ага.
Сегодня большим спросом пользуются профессионалы в области ай ти-технологий, то есть программисты и все, что с этим связано.
Угу.
А также большим спросом пользуются профессии агрокомплекса. То есть, хотя на сегодняшний момент у нас в Украине не очень, да, не очень престижно, потому что большинство работы выполняется вручную, и это считается грязной работой.
Ну, не дуже престижні. Угу.
Но, например, в Европе это давно, далеко, давно уже считается не грязной работой, и э, нам тоже нужны будут такие специалисты. Нужны будут хорошие агрономы, ветеринары, которые смогут работать, э, техники, машин, но у нас их, к сожалению, на сегодняшний момент нету.
Агрономи. Угу. Угу.
Также большой популярностью пользуются менеджеры, особенно по продажам. И, что немаловажно, <clears throat> Есть большой спрос на людей так называемой категории синих воротничков. То есть обычные рабочие, мастера, водители.
Сфера послуг, так?
То есть сфера обслуживания, да, которая сегодня набирает спрос, и хорошие специалисты будут нужны, причем со знанием нескольких языков.
А з іншого боку, от ми допомагаємо дитині. Чи не можемо ми ем, спровокувати у неї появу якогось такого безвідповідального ставлення, навіть до вибору професії, тому що він знає, що все одно за нього все вирішать і все владнається.
Но если на протяжении вот, до сегодняшнего момента это уже наблюдалось в жизни ребенка, что все решали родители, то может быть и такой вопрос.
Угу.
Но тут важно дать эту ответственность, переложить все-таки на ребенка. Есть три момента, которые необходимо учесть при выборе профессии. Это такой как фактор «хочу», то есть чем ребенок хочет заниматься. Это вы не сможете уже ему навязать, это вы можете только у него поинтересоваться и узнать, что ему нравится. Да? Второй фактор – это э, фактор «могу», то есть чем ребенок может заниматься. Немало есть такие профессии, которые требуют, допустим, хорошего здоровья, да, или каких-то особых склонностей, например, или хорошее зрение, хорошая физическая подготовка, какие-то особенные качества характера необходимы для этой профессии.
Комунікабельність, так?
Тоже важно учитывать. И третий фактор – это надо. То есть что необходимо на сегодняшний момент выучить, подучить, подтянуть для того, чтобы исполнить то, что я хочу и могу, предыдущие первые факторы.
Угу. І це робити не в останній рік навчання.
И это делать, да, не в, не в последнее обучение, и это делать даже не родители, а ребенок.
Угу. Дякую, Олено, за ваші відповіді. Сподіваюся, що наші діти оберуть правильні професії, а ми їм будемо в цьому допомагати, а не заважати. Нам дуже хочеться, щоб наші діти, коли виростуть, знайшли своє місце в суспільстві і щоб воно було не на останньому щаблі соціальних східців. Чи знаєте ви, що Ісус, перебуваючи на нашій землі, теж працював, спочатку маленьким помічником Марії, а потім у теслярській майстерні Йосипа? Це говорить мені про те, що будь-яка професія, яка відповідає принципам Слова Божого, може приносити користь як самій людині, так і суспільству. Робіть усе як для Господа, навчіть цього дітей, і ви обов'язково отримаєте Боже схвалення. На все добре вам!